Черговий раз проводиться евакуація села Приморського, прифронтового села Степногірського ОТГ. В таких умовах вимушені жити місцеві мешканці. Це цього разу будемо забирати дідуся. Давайте, дедушка, давайте вещи. Давайте грузить вещи.
Стріляли, дрони літали. Отож, кущерями вийшов на трасу. Думаю, хоч там дронів не буде. І там були. Я отож по трасі, кудись я дійшов до Приморська. Поліція приїхала, забрала мене до Григорівки. Там мене трошки почистили, перебинтували. От. Отправили в обласну больницю. Собаку вбила, мене там вже нічого не тримало. Я вже думаю, треба хоч самому ноги уносити. Помню, дрон зверху, ну, наблюдатель з камерами був. Ну, я отож на нього подивився, думаю, ні, зараз опять шарахнуть. А отож кущами запрятався. В кущах сидів до темна, дивлюся, воно ще, як це кажуть, краще і краще. Дрони, артилерія, міномети. Ну, думаю, тут мене вже.
Ми були на добовому чергуванні в складі слідчо-оперативної групи, яка обслуговує село Приморське Степногірської ОТГ. Від місцевих мешканців отримали інформацію щодо того, <clears throat> що особа похилого віку, чоловік, самостійно, самотужки вийшов з плавнів, наче мав поранення і знаходиться в районі Приморської сільської ради, тому було вирішено негайно евакуювати даного чоловіка. Ми приїхали на місце в складі слідчо-оперативної групи, побачили чоловіка, який сидів поруч з сільською радою, яка вже розбита була давно. У нього були поранені нижні кінцівки, він був пригнічений, морально подавлений, наляканий, розповідав, що 21 числа був обстріл, тому чоловіка було негайно евакуйовано до лікарського закладу для надання необхідної медичної допомоги.
27 липня до нас був госпіталізований пацієнт 1961 року народження з множинними вогнепальними осколковими пораненнями верхньої кінцівки і обох нижніх кінцівок, а також переломом кісток стопи.
При госпіталізації пацієнту була надана вся необхідна медична допомога. Пацієнт прооперований, наразі стан його стабільний, він знаходиться у відділенні, ну, прогноз сприятливий.